Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про чудовий вид пасивного заробітку, як стейкінг. Отже, так, фінанси, earn і накопичення Bybit. Тож, що таке стейкінг або депозит? Це такий вигідний спосіб пасивного заробітку, який допоможе вам збільшити активи без зайвих зусиль. І що ми маємо тут? Продукти, які нам пропонує біржа Bybit, це біткоін, ефір, стейблкоін USDT, USDC, Mantle, DAI, ADA, Algo, там, DOT, і в принципі тут дуже багато різних варіантів. Давайте спочатку зупинимося на біткоїні. 1,8% річних, це нібито й не дуже багато, але з урахуванням того, що, наприклад, на біржі Binance взагалі там 0,5% річних, то в принципі це круто. Дивіться, обрати. Тут є варіанти стейкінгу, які на 30 днів, безстрокові, на 60 днів. На 60 днів найвигідніший, найбільший відсоток. Але 1,5% і безстроково, тобто у будь-який момент ви можете зняти свої гроші з стейкінгу, і вони відразу ж будуть у вас на гаманці. Тут стоять обмеження, щоправда, по об'єму. 1,5% річних можна застейкати на суму до 0,1 біткоїна. І, в принципі, це непогано, тому що винагороду ви отримуєте саме у криптовалюті, яку ви застейкали. Тому дуже круто, якби ви, наприклад, поклали біткоін рік тому, коли було так зване дно крипторинку і біткоін коштував в районі 16 тисяч, то зараз його вартість 29 тисяч, окрім того, що вартість зросла, і ви на цьому вже, можна сказати, отримали 2 ікса, плюс ще ви отримували винагороду в цій же криптовалюті. Так, ну, з біткоїном зрозуміло, крута валюта, так само, як і ефір. Тепер стейблкоін. Тут теж все дуже цікаво і дуже класно, як на мене. 5,5% USDT і 8%, навіть ще більше в USDC. Ну, взагалі крутяк. Давайте для порівняння. Давайте мій улюблений сайт MinFin. І тут депозити, огляд ставок. Отже, що нам пропонує MinFin? Виберемо долар і подивимось, що ми маємо. А маємо ми те, що український капітал на 12 місяців дає вам під 3,25% річних. Ну, можна на 3, на 6 і на 9 місяців також покласти, але це фіксований депозит, він же стейкінг. Тому в будь-якому випадку, якщо ви поклали на 12 місяців і прийшли забирати свої гроші раніше, чи то через 10 днів, чи то через 10 місяців, банк вам поверне лише тіло вашого депозиту, тобто відсотків ніяких він вам не доплатить. Український капітал, ну, взагалі непонятно, що це таке. Чесно кажучи, невідомий мені банк.
Ось Монобанк дає під 2%, 2,10 на рік. На біржі ви можете покласти під 5,5%. Ставка 5,5, вона є безстрокова. Щоправда, теж тут обмежена кількість, до $500 буде під 5,5% річних, а інші можна тоді класти на 30 днів, на 60 днів, якщо у вас сума більше. А ще краще так само зробити і з USDC, з іншим стейблкоїном. Якщо у вас кілька тисяч, то просто конвертувати USDT в USDC, покласти під 8%, отримувати щодня винагороду, і так само USDT. Плюс до цього всього проводяться різні активності на біржі. Наприклад, от нещодавно пройшов 16-й тур ByVotes, де також ви могли отримати безкоштовні токени, які потім дуже легко, я, власне, вже їх продав на спотовій торгівлі і отримав теж ті ж самі кілька там доларів. Для цього навіть не потрібно виводити із стейкінгу ваші USDT, стейблкоїни або USDC, тому що це все рахується і ви отримуєте безкоштовні голоси, просто голосуєте. Власне, відео про те, як проводитиметься ByVotes, є на каналі, обов'язково передивіться. Дуже корисно, додатковий також пасивний вид доходу. Це все. Можна подивитися інші криптовалюти, але основне, я думаю, ви зрозуміли, який мотив тут і що дійсно на біржі виходить вигідніше тримати, ніж в банку свою валюту. Ну, навіть якщо це валюта, а не якісь монети. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі. Пока.